За 23 роки існування музейних гостин масштаб фольклорно-етнографічного свята та географія його учасників суттєво збільшилися. Народні майстри з різних куточків України зі своїми виробами вже давно не вміщаються на території краєзнавчого музею. До нашого міста вони приїздять не лише для того, щоб реалізувати зроблене власними руками, але й поспілкуватися з колегами та перейняти їхній досвід. Приміром, Валентина Галапач бере участь у святі з моменту його появи. Спочатку жінка захоплювалася вишивкою, а зараз у її доробку є ще й картини, виконані у техніці квілінг.
Ми починали, то був тільки цей майданчик перед входом. От. А тепер це взагалі до Злати Плази. Там уже, не знаю, скільки майстрів, до 1000, напевно.
За задумом музейні гостини планувалося як автентичне свято. Його мета – відродження української культури та традицій у всіх проявах.
Цього року трошки помінявся формат, якби в нас було більше таких виступів народних. Цього року більш ну, якби, присвячене для збору коштів для воїнів АТО.
Щороку це свято відвідує міський голова Рівного. Каже, що воно одне з найбільш душевних у місті. Тут, твердить Володимир Хомко, можна спостерігати за польотом людської фантазії, втіленої у виробах.
Дуже добре, що традиції не порушують, нічого не треба. Хай так буде, як є. Просто супер. Тільки треба, щоб більше знали по державі, щоб більше було людей приїжджало.
На свято до музею приходять здебільшого сім'ями, адже тут цікаво як дітям, так і дорослим. Придбати можна все від банальних шпильок до кованих виробів. А ще можна побачити, як шматок глини перетворюється в горнятко.
Прекрасно, що тут з'їжджаються на це свято з багатьох областей. Кожна область має свої вироби, свої вишиванки, свої декоративні такі речі. І можна подивитися, порівняти.
Ми ходимо на музейні гостини щороку, вже от ми порахували, цього року 17-й рік ми йдемо на музейні гостини. Ну, вражає те, що збільшується кількість, напевно, тих умільців.
Окрім краєзнавчого музею, до організації свята в цьому році долучився ще й фонд «Руєвит». За його сприяння проведено волонтерську співанку, а зібрані кошти планують передати військовим у зону АТО. Заклади освіти та інформаційні спонсори теж долучилися до проведення свята.
Ми дуже вдячні і другій школі, і українській гімназії, і бібліотеці обласній, і Інституту права, бо це наші партнери, які допомагали. А канал РТБ – це наш тиждень, він висвітлював кожен день з понеділка 18 по сьогодні.
Людмила Васюха, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».